Внутрішня напруга часто несвідома. Дуже мало вміють бачити її. Вона може бути через біль чи втому. В кожного причини для цього свої. Хтось не може серцем іншого прийняти, хтось не може в серці іншого вмістить, хтось когось не може від душі пробачить, хтось когось не може просто відпустить. І росте напруга у душі тихенько. Все в собі тримаєш, а вона росте. І болить і ниє стомлене серденько, і напруга далі квіткою цвіте. Дні ідуть,минають, і твоя напруга вже приносить явні на ділах плоди. В гніві ти образив ненароком друга, на душі криваві залишив сліди. Та не винен друг твій у твоїй напрузі, що бринить і грає у душі струна. І ніхто не винен навіть у окрузі, та й шукати винних в стані цім дарма. Так, не завжди люди будуть розуміти наслідків від власних вчинків або слів. Та у час напруги треба говорити, щоб знайомий, близький того не робив, що тебе дратує, що тебе тривожить. Хоч частіше людям це не зрозуміть. Спробуй розказати про усе це Богу, і Він зможе серце стомлене зцілить. Якщо бачиш, друже, що росте напруга, і немає сили, щоб когось вмістить, не кричи, будь ласка, ти на когось вдруге. Хай твій дух до Бога вмить поспішить. Може, і не зможеш стати на коліна, ти безмовно серце Богу відкривай, бо у нього мудрість, бо у нього сила. Коли є напруга, ти не зволікай. І тоді відчуєш, стане тобі легше. Бог – це не людина, все йому віддай. Як росте напруга у душі і на серці, у молитві щирій все це виливай. Внутрішня напруга часто несвідома, дуже мало вміють бачити її. Вона може бути через біль і втому. Та від чого, друже, є вона в тобі?